Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал, заступник начальника Генштабу Зе Ес У із дві тисячі шостого по десяті роки. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю вас. Доброго.
Пане Ігоре, сьогодні ми а, бачимо, що на прикладі України вчаться, і от цікавий був коментар, зокрема, зі шведської сторони, де а, один із міністрів говорив про те, що вони а, дуже вдячні Україні за те, що ми а, можемо брати їхню зброю, випробовувати, і вони говорили про те, що українці дуже щедрі. А, зокрема, якщо говорити про ось такі обміни досвідом, що це сьогодні, зокрема, може дати для України, чи означає це подальший розвиток і е, таку співпрацю з західними країнами, а можливо, вже локалізація виробництва нашого, так, чи то в інших країнах, чи то в Україні. Що це загалом а може сьогодні дати для української армії?
Завдяки таким рішенням відбуваються процеси в декілька напрямів. По-перше, в цьому зацікавлені обидві сторони. Мається на увазі Україна, тому що вона отримує техніку. Іноді ця техніку дають досить сучасні для того, щоб перевірити напрацювання в цій сфері країни. І це дуже важливо. І з іншого боку, ці країни отримують іспит по-бойовому, як говорять, перевіряються, потім коригують в цьому типі озброєння зразку і доводять його до більш удосконалених варіантів, які більш ефективно працює на фронті. І ну, ми знаємо в цьому, що передають техніку, а іноді вкладають кошти для того, щоб безпосередньо виробляти. У нас такий данський варіант дуже робочий. За рахунок цього це все відбувається швидше, дешевше і має більше техніки, ну, опять-таки, яку застосовується у нас на фронті, і обидві сторони мають результати. Тобто такі напрацювання перевірила та ж війна, і вони показали себе ефективними.
Також, пане Ігоре, ми сьогодні спостерігаємо і за окремими видами озброєння, ну, до прикладу, виробництво німецьких Б М П «Лінкс» від Rheinmetall. Сьогодні пишуть аналітики, що може стояти це питання на паузі, тому що є, знову ж таки, моменти у фінансуванні. От, до речі, про це говорив генеральний директор концерну Армін Паппергер. Каже, поки на закордонних потужностях закінчують брати лише п'ять одиниць, які, ймовірно, належать до згаданої на початку двадцять п'ятого року тестової партії, ну а далі під питанням. Пане Ігоре, чи може сьогодні дійсно бути е, певна проблема фінансування, чи, можливо, навіть одночасно наші західні партнери можуть бути зацікавлені в тому, щоб профінансувати? І чому, наприклад, так от німецькі виробники, на жаль, от ми бачимо, що є певні труднощі. В чому проблема основна?
В наявності коштів. І е, я чому згадував данський цей варіант, тому що е, Данія, Данія е, допомагає Україні, безпосередньо вкладаючи кошти в роботу підприємств українських, і тоді швидко все це відбувається. З боку німців на тестове вони пішли, ці п'ять озброєнь одиниць, але далі потребують кошти. А Україна їх розподіляє з точки зору пріоритетів. Безумовно, чи потрібна бронетехніка, так, але є ще більш пріоритетні, мабуть, зразки. Ну, ми бачимо, як бронетехніка на лінії зіткнення на різних ділянках фронту палиться наш дронами. І це досвід обох сторін. І тому техніка потрібна, коли броня її немає, тоді використовуються там баги, мотоцикли і навіть віслюки на фронті. Але якщо це допомагає просуванню, забезпеченню, то використовується, мабуть, все. І тут, опять-таки, повертаємося до того, що є пріоритети, куди направляються кошти для роботи. Ну, я не говорю про якісь корупційні складові, з якої, з якими треба, безумовно, боротися. На жаль, вони мають місце, і це теж треба враховувати.
Ну, а можливо, ще тут, пане Ігоре, залежно від вида зброї, тому що якщо говорити про дрони, то сьогодні Європа дуже зацікавлена у них, особливо після нальоту так званих невідомих дронів, ну а фактично російських, почали а, різко нарощувати співпрацю, а, просити досвід українських а, фахівців. Одразу пам'ятаємо, що українська команда виїхала до Польщі, щоб, звісно, інструктувати і розповідати. І от низка західних ЗМІ буквально цього тижня писала про те, от Wall Street Journal, що Україна стала центром західних інвестицій у дрони. Bloomberg пише, що Україна вже стає світовим центром виробництва дронів. Що це означає? Можливо, тут дійсно сьогодні вибиває, вибирає світ також пріоритети. Якщо брати Україну, до прикладу, тут, правда, є величезний прорив, і, можливо, навіть такі величезні країни, навіть як Штати, так само будуть намагатися брати наш досвід, і чи є в нас шанс завдяки цьому стати ще більшим, скажімо так, центром і нарощувати це виробництво, і, можливо, навіть у майбутньому перерости Росію.
Все це підтверджує актуальність розробки і втілення в життя, взяття на озброєння безпілотних апаратів, причому не тільки в повітрі, а на землі, на морі і під водою. І Україна займає тут пріоритетні місця.
Віднос, причому це урахують і така потужна країна, як Сполучені Штати Америки. А питання у тому, що хто б чого не навиробив, а західні країни звикли до того, що вони вирішують питання роками, там удосконалення, втілення і так далі. Але коли так, такого виду озброєння поступають, вони вже стають неактуальними, і знову треба доганяти. Вони це зрозуміли і починають реагувати більш швидко, тобто там місяці, а у нас на фронті удосконалення порой вимагає реакції тижня. Це дуже великі процеси, які алгоритми, по яким треба пройти, пройти, щоб зробити зміни, але зараз звели до декілька тижнів. І це об'єктивні вимоги війни. І це так працює, тому країни зацікавлені в співпраці з нами в цій сфері. Відносно тому, що учаться так, і ми пам'ятаємо там восьмого вересня, як якби груповий удар з Російської Федерації по Польщі, де показали якби малу ефективність П П О і польське, і якби натовське, тому що приймали там участь. І вони почали якби розвертатися до того, і поляки запросили наших інструкторів, їх представники від уряду говорили про те, що треба починати протиповітряну, протиракетну оборону з території України, і ще більше зайшли, що треба закривати небо України. От благодійний фонд, який очолює, цим займається з двадцять другого року. Це дуже непростий процес, але зараз довертаються союзники. І по Польщі, на жаль, ми бачимо, що новий президент прийшов багато в чому на такі, м'яко кажучи, неукраїнські погляди. І зараз ви говорили про вибори між чимось. Так от я хочу сказати, що треба зробити вибори, чи вони будуть наполягати на історичних подіях, хоча там історики повинні займатися, і позиція є як польська, так і українська, і треба шукати важкі компроміси з цього приводу, просуватися історично, але на мій погляд, як військової людини, що зараз треба більше займатися підвищеною ефективності протистояння країни-агресору, і тут досвід України важко переоцінити, і полякам це треба зрозуміти, спільно з українцями вирішувати питання протистояння, підвищення ефективності, в тому числі в такій важливішій сфері, як протиракетна, протиповітряна оборона.
Ну, також дійсно бачимо, що Росія продовжує розвиватися, шахеди вдосконалюватись. От нові російські шахеди, як писали ЗМІ, почали бити по рухомих об'єктах. А росіяни встановлюють нові платформи для запуску шахедів, зокрема на тимчасово окупованих територіях.
Здається, що і не переймається вона тим, що туди щось може прилетіти, тому що це територія, яка є досить близько до України. Ну а в нас вже багато, ми знаємо, різної далекобійної зброї є дрони, дрони, ракети і тому подібне. Що це означає для світу, зокрема, з одного боку, всі інвестують і хочуть співпрацю з Україною, розуміють, що ми можемо бути тим центром західних інвестицій, розробки зброї, а з іншого боку, можливо, треба якось прикрутити крани і Росії, тому що Росія своєї, свого боку кооперується з іншими країнами, Китай, К Н Д Р, всі ті, хто сьогодні зацікавлений так само нарощувати свій бойовий потенціал, і поки що досить непогано їй вдається вдосконалюватись. Що може робити світ з іншого боку? Як зупиняти Росію?
Безумовно, треба займатися санкціями, і найкращі санкції організують відносно відповідних структур російських сил оборони України, які наносять свої удари і ефективно суттєво понижують відповідний потенціал. Але зрозуміло, щоб ці санкції стали ще більш потужними, треба більш рішучі дії з боку санкцій. Ну от е, наважились в кінці кінців американці з цього приводу по двом компаніям, але вони починають працювати не зразу, повільно, і на це потребує час, але треба більш рішучі, значить, щоб більша кількість країн в цьому приймала участь. Це один напрям. А другий напрям, <clears throat> для того, щоб бути в цьому більш ефективними, треба надавати зброю потужну в широкому спектрі України, і сили оборони швидко і ефективно будуть, значить, підвищувати цей потенціал санкційний, спільний з нашими союзниками. Від цього ми побачимо, як це діє як на країни-агресора безпосередньо, так і на її союзників.
Ну, також є розуміння, що сьогодні і нашим союзникам може загрожувати небезпека. Неодноразово попереджали і аналітики, і президент України, і розвідка, що наступними країнами може бути для Путіна будь-яка країна Європи або ж Альянсу. Він сьогодні промацує цю територію, намагається розвідувати. Тим не менш, є ще одна тема, якою лякають, до речі, і Лукашенко, і Путін. Це «Орешник», який обіцяли до кінця цього року вже встановити в Білорусі. Нещодавно вийшов самопроголошений, взагалі сказав, що його буде багато і він буде роззосереджений. Що це означає сьогодні для світу? Це новий виклик, і скільки насправді може бути тих орешників на Росії, якщо, до речі, Зеленський нещодавно на брифінгу тридцять першого жовтня зізнався, що одну таку ракету вдалося навіть знищити. Скільки їх є? Чи правда вдалося масштабувати за цей час?
Одиниці, крім відомого застосування і по Дніпропетровську, після цього декілька спроб були невдалими. Ще, крім того, ви вже довели той факт, що була зруйнована силами спецструктур України одна ракета. Тому їх небагато, не підтвердження їх ефективності і взагалі роботи спроможність. І тому це сприймається в першу чергу як пропагандистський такий тиск, безумовно, яке здійснює Російська Федерація і використовує в цьому Білорусь. Тому до того такому ж підході ми бачили, як вони діють з ядерною зброєю, тактичною чи будь-якою, і говорили, що вже передали, і білорусів є, насамправді там підготували іскандери для застосування під ядерною зброєю, сто двадцять четвертий бомбардувальники під це будують сховище під ядерну, але розмови поки немає і не буде, щоб росіяни передали білорусам. Для цього треба готувати цих офіцерів, да навіть якщо так буде, вони на це не підуть, тому що їм не потрібно загострення стосунків з тими ж американцями, бо велика залежність, і Путін тут маневрує, але використовує будь-яку можливість тиснути, що ми і бачимо.
Також, до слова, напередодні, знову ж таки, і той самий Лавров виходив з погрозами, погрози, які, до речі, лунають досить часто. Але на завершення, пане Ігоре, от є думка, зокрема, німецьких генералів, який каже, що стратегія ядерного стримування з НАТО з двадцять другого року, по суті, вона ніяк не змінилася, але насправді ось ця ескалація, на яку може піти Путін, ядерну зі Штатами, може стати для нього самогубством. Про це каже Хенніг Браус. Він лейтенант Бундесверу у відставці. Пане Ігоре, що означає, до речі, ось ця фраза з самогубством для Путіна? Чи все ж таки є а, думка, що таки попередили Путіна вже давно, можливо, із початку повномасштабного вторгнення, що у разі м, того чи іншого застосування ядерної зброї, можливо, тактичної ядерної зброї, дійсно а, може статися щось страшне і для самого кремлівського диктатора?
От такі, <clears throat> скажімо, підходи в світі є в протистоянні військовому, в діях з будь-якими структурами, що рівень розвитку подій в цьому напрямку може переходити в стадію, коли конкретно починають займатися ліквідацією керівників протилежної сторони. І офіційно американці на це не йдуть, але будь-як сторони готуються, тому що багато в чому Путін є непередбачуваним, а Америка прагне того, щоб особливо в ядерній сфері все ж притримуватися стабільності. Тому такі плани, я думаю, вони теж розробляють.
Так.
Якщо буде відповідний поштовх, то события можуть розвиватися от по тому алгоритму, про який сказав цей німецький генерал.
Що ж, будемо вірити, що вдасться світу стримати ядерне божевілля. Зокрема, пане Ігоре, дякую вам за сьогоднішній час і за аналіз усіх подій. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал, заступник, начальник Генерального штабу Зе Ес У із дві тисячі шостого по десяті роки. Дякую, на все добре.